О, знову ремейк. А далі ще один, а перед цим теж був. Чули таке? Звичайно. Але сьогодні поглянемо на таку гру, що важко знайти погані слова в сторону розробників, ну і компанії Nintendo. Усім вітання! Ви на каналі proНінтендоUA, і сьогодні перший погляд на неймовірно красиву версію гри 2004 року Paper Mario Thousand Year Door з GameCube. Одразу хочу розставити крапки. Я чомусь вважаю, що якщо не грав в оригінальну гру на консолі чи хоча б емуляторі, то скажете, що гра ремейк без сенсу. Тому для мене це абсолютно нова гра, та ще й яка. Як же вони заморочились. Краса цієї гри йде в порівняння із Mario Wonder. Але якщо там гра коротка, то тут величезна історія. Отже, Паперовий Маріо. Це досить велика серія, розроблена Intelligent Systems. Саме ними створюється Fire Emblem, а також WarioWare. Якщо ви, до речі, вже грали в Mario RPG, скоро вийде огляд і цієї гри, то побачите подібність бойових систем. А все тому, що RPG був початком серії, коли їх розробляли Square. Потім серія перейшла до Intelligent System, і вони створили серію паперових Маріо. Гравці керують вирізаною з паперою версією Маріо, як правило, із компаньйонами, щоб перемагати різних теж паперових ворогів. Серія складається з 6 ігор: Paper Mario 2000 року і найновіший Paper Mario Origami King 2020. А тепер ще й ремейк версії з GameCube. Загалом було продано 12,5 мільйонів копій серії. Варто зауважити, що майже всі ігри серії номінуються на різні нагороди. Сьогоднішній ремейк може бути не виключенням. Отже, про тисячолітні двері. Спочатку про технічний стан гри. І питання, яке усіх хвилює – 30 кадрів в секунду. Так, але перше, це стабільні 30 без просідань. На GameCube було 60. Хотілося б на Switch, але на жаль. Насправді це не заважає грати. Мене більше хвилює розширення 900 в доку і 640 в портативі, але знову ж таки ви їх одразу й не помітите. Якщо в деяких місцях у вас будуть ділянки, де багато білого, наприклад хмарка з діалогом, то по їх краях побачите мерехтіння, досить легке на моніторі в 20 дюймів і помітне на телевізорі 50+. Все. Технічно гра перенесена ідеально. Це те, за що люблять Nintendo. Гра вичищена до дрібниць.
При цьому вони візуально створили, можливо, одну з найкрасивіших ігор на Switch, і це не перебільшення. Світло, тінь, відображення на різних поверхнях – це просто щось. Побачити б цю гру в 4К. До речі, схоже, можливо, така ймовірність буде. Датамайнери, покопавшись в коді, знайшли інформацію про 4К. Можливо, це на Switch 2. А тепер більш неймовірна річ – сюжет. Він тут є. Ми звикли, що ігри від Nintendo – це легка прогулянка, де можна навіть не читати діалоги. А тут і сюжет, і загадки, і історія. Пройшовши першу главу, я навіть не здогадувався, а яка зав'язка, що ж там далі. До речі, між главами в нас є короткі сценки з Піч, а також Боузером, з яких ми дізнаємося більше про сюжет. На початку суть нам сказали – пошук скарбів. Але чим ми будемо займатись, невідомо. Грати цікаво, якщо перші дві глави це було щось подібне одне до одного, то в третій все перевертається з ніг на голову. І в нас вже зовсім інші завдання і інакше проходження. Якщо взяти версію GameCube, сюжет це 30-35 годин, якщо добре грати. Ну, тому витрачу десь на 40. А от закриття всього на 100% то близько 60 годин. Це дані з How Long to Beat, якщо що. За жанром рольова гра. Але тут є і елементи пригоди, і метроїдванії. Наприклад, без певних навичок не можемо потрапити в деякі місця. Отже, ми керуємо двовимірними шматочками картону, тобто паперовими версіями Маріо і компанії. З ворогами вступаємо в бій тільки при бажанні і маємо звичайний покроковий бій. Стрибок або удар молотом по ворогу до початку битви дає можливість першого удару. Також під час бою є глядачі, які реагують на те, що відбувається на сцені. Якщо гравець добре виступає, оплески глядачів наповнюють зіркову силу, і ми зможемо застосувати спецатаку. Глядачі також кидають в гравця різні предмети, що завдають шкоди або допомагають в бою. Якщо гравець погано виступає, глядачі можуть піти. Якщо відбувається щось ефектне, приходять нові. З проходженням ми розширюємо свій асортимент ударів і блокувань. Це ще відбувається завдяки отриманню спеціальних значків або ж бейджиків. Вони надають додаткове здоров'я, міць, магію чи бонуси, наприклад, везучість. Ці значки також купуються протягом гри в різних магазинчиках. Щось мій перший погляд перетворюється на переказ гри, а ще хочеться зробити якось загальний огляд цього шедевра.
Тому до попередніх висновків, бо гру ще не пройшов, залишилась половина. З усього мене сильно гнітить тільки backtracking, його забагато. Але єдиний плюс: при поверненні ми можемо використовувати отримані здібності, мається на увазі нові здібності, щоб відкрити якесь таємне місце. Зігравши понад 15 годин, я в захопленні. Візуальний стиль, історія, деталізація, ідеальний технічний стан, бої. Поки що це краще, що траплялось на Switch у 24-му році. Paper Mario The Thousand-Year Door вже 20 років вважається стандартом для рольових ігор про Маріо. А варто зауважити, що цей ремейк зараз оцінений вище, ніж оригінал, як критиками, так і гравцями. Тобто в травні ми отримали, можливо, одну з кращих RPG на Switch. Ідеальний ремейк. Можна було б сказати, що гра must have, але не факт, що вона зайде всім, як мені. Крім того, і ціна full price. Що ж, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і дзвіночок. Попереду ще багато відео. Усім миру!